Обана, народ, всім здоров! Ну що ж, давайте сьогодні перевіримо декілька лайфхаків для пошуку алмазів в Майнкрафті, які я доповню власними порадами. Але давайте спочатку глянемо на цю красу. Для того, щоб перевірити печерні лайфхаки, печеру бажано було б спочатку знайти. А ось, наче і вона. Хоча це може не печера, а просто невеличкий закуток. Хех, <laughs> прикольно, давно подібного не бачив. Але все ж таки виявилось, що це доволі таки здорова печера. Але давайте уявимо ситуацію, що ви на поверхні, входу ніякого не знайшли і копаєте спуск на дно власноруч. Так от, якщо у вас завалявся фрукт Хоруса в кишені, негайно хавайте його. І вас перенесе в найближчу печеру. Ну, так, в принципі, говориться в лайфхаці, який ми зараз перевіримо. Коротше, знаходимо тупічок, зжираємо цей містичний фрукт. Окей, працює, нас занесло прямо в якусь кімнату під землю. А що буде, якщо рити вниз і тоді спробувати жерти цей е, топінамбур? Ага, не працює. Мабуть, печери для телепорту поряд нема. Копаємо глибше. І вуаля! Ну, коротше, типу, не в ста відсотках цей прикол працює, але іноді дійсно може допомогти. Окей, ось ми і знайшли лаву, яка по заявкам деяких гравців є таким собі сигналом для пошуку алмазів, з чим я не можу не сугласитись. Зараз це висота мінус п'ятдесят чотири. До печерного оновлення це була висота мінус дванадцять, де на моєму сервері ми винесли купу алмазів, які були на рівні спавну лави. Але як їх шукати? Я зазвичай роблю прямий тунель на декілька блоків поряд з лавою. І потім роблю отакі от невеличкі утвітлення в ліву і в праву сторону. Рівно через один блок. Тобто виходять отакі от коридорчики через один блок в ліву і в праву сторону від е, основної гілки. В інеті я чув, що потрібно копати через чотири. Але як по мені це забагато, і в цьому проміжку чотири блока може якраз бути якась жилка алмазів. Ну що ж, як бачите, відразу от я спробував і лайфхак працює. Зараз я повторю ще декілька раз, щоб запевнити вас, що цей спосіб реально робочий. Єдине, що хочу додати, не потрібно рити далеко. Після останніх оновлень шахти стали не так місцем копання, як місцем прогулянки. Якщо знайти дійсно величезну діру в землі, то алмази і купу інших різних корисних ресурсів будуть просто під ногами. А якщо почати копати далеко від природньо згенерованої печери, ваші шанси падають з кожним прокопаним блоком. Тому є сенс зануритись лише на декілька блоків. Якщо нічого нема, просто перейти на інший location. Але іноді алмази можуть бути не тільки вище лави, а й під нею. Для пошуку таких варіантів є лайфхак зі склом, який ви вже ну по любасу бачили. Але єдине, що хочу додати, він не дуже зручний, особливо якщо лавове озеро глибше декількох блоків. Та і скла вам понадобиться ну просто триндєсика кількість. А перед цим треба купу часу витратити на копання піску і не менше на саме вугілля, яке піде на розтопку печі. Тому скло фігня повна, краще витратити цей час на копання алмазів. Але також є і невеличкий такий собі читерський спосіб, а точніше чарівна клавіша еф три. Натискаємо. Тут купа різної технічної інфи, координати, які можна використати для подорожей і для того, щоб запам'ятовувати якісь важливі місця. Але також і з правої сторони є доволі таки читерський, назвемо його індикатор, який підписує блок, на який дивиться головний персонаж. Я думаю, ви вже зрозуміли, як тепер це можна використати. А я просто продемонструю вам цей, скажімо так, лайфхак, але попереджаю, з ним грати не цікаво, просто розцінюйте це як гру з X-Ray, що обов'язково зіпсує вам атмосферу великої подорожі в світі Майнкрафту.
Але так як такий лайфхак існує, про нього я не міг не згадати. Хоча все ж таки хотів би додати, що попередній спосіб буде краще, ніж оце от півгодини водити мишкою над лавовим озером в пошуках алмазів. За цей час можна декілька печерок накопати і, ну, по дві-три жилки запросто знайти. А в лаві скупатись ви і так завжди встигнете. Ну все ж, на цьому експериментальному відео буду завершувати. Надіюсь, він був вам корисним. Але все ж таки додам, що Майнкрафт — це така собі велика пригода, подорож, боротьба з труднощами, де ви самі пишете свою історію, яка має бути унікальною і неповторною. І проходити її по різним совєтам чи настановам всяких непотрібних ютуберів максимально нецікаво. Просто згадайте свій перший раз в Майнкрафті, коли ви ще нічого не знали, перші зустрічі з монстрами, коли все було в перший раз. І кожен новий крок був чимось новим і цікавим. Ех, дофіга філософії, цей відос явно буде на два часа. Коротше, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.